Привіт, друзі! Нещодавно я мав нагоду пограти у саму головну гру для сучасних шоломів віртуальної реальності. Та ще й зробив це на нативному обладнанні, для якого свого часу і виходив цей хіт. Якщо хто не зрозумів, то мова тут йде про гру під назвою HALF-LIFE ALYX і шолом віртуальної реальності від Гейба Ньюелла під назвою Index. А оскільки я зараз активний користувач PSVR2, не зайвим буде зробити невеличке порівняння двох пристроїв різних епох. Якщо вам така тема цікава, то ставте царську вподобайку, пишіть шалений коментар і будемо починати. Let's go! І так, почалося усе з цього місця під назвою The Matrix, яке знаходиться за адресою місто Ірпінь, вулиця Єрощенка, 12Б. Я одразу попереджаю, що це не в якому разі не реклама. Просто так склалося, що з самого дитинства я виношую мрію про VR майбутнє, а також дуже полюбляю комп'ютерні клуби, на базі яких завжди збирається своя тусовка зі своїми звичаями і історіями. От і від цього клубу я просто фізично не зміг встояти. А тим паче пропустити можливість отримати новий, унікальний досвід використання потужного і надзвичайно дорогого ПК VR, який, до речі, і досі коштує цілих 60 тисяч гривень. І це ще без врахування самого ігрового ПК, який також потрібен дуже і дуже потужний. Але досить філософії, давайте вже переходити до розповіді. Якщо казати відверто, то я і сам був шокований, що біля місця, де я часто прогулююсь, може знаходитися справжній клуб віртуальної реальності. Але одного разу я усе ж таки помітив цікавий банер, зайшов усередину і буквально був шокований можливістю у себе в місті пограти в віртуальну реальність з коопом аж до 4 осіб. Та ще й за помірний прайс. Я вважаю, що це дуже і дуже гарний варіант як для шанувальників VR-технологій, так і просто для веселої компанії, яка хоче отримати нові враження. Але якщо казати чесно, то кооператив цього разу мене взагалі не цікавив, так як переді мною знаходилася та сама давня і майже недосяжна мрія під назвою HALF-LIFE ALYX. І так, це саме та гра, під яку я двічі збирав топ ПК, і двічі у мене на це не вистачало коштів. Гра, про яку я подивився майже усі огляди на Ютубі. Ну і звісно, гра, на анонс якої я більш на все сподіваюсь, на мій домашній PlayStation VR 2.
Насмішив.
І от я вже стою на місці, одягаю достатньо зручний шолом, запускаю Half-Life і майже одразу питаю адміна: "А що з графоном, бро?" А він каже, що то я максималки, бро. І я такий починаю розуміти, що гра то виходила ще у 2020 році. І на той час це реально була топ-картинка. Але зараз, після того, як я вже побачив яскравий Horizon Call of the Mountain, графіка Half-Life Alyx здалася мені просто нормальною. Але знаєте, те саме я не можу сказати за фізику, яка завжди була візитною карточкою серії Half-Life. І цей раз точно не став виключенням. В цій грі майже усе оточення чітко підпорядковане законам фізики, і це вражає навіть у 2023 році. І хоч іноді я щось схоже вже бачив в тих або інших VR-проектах, але одна справа наділити гру фізичними властивостями, а інша скласти рівні таким чином, щоб гравець інтуїтивно використовував ці можливості і попутно отримував від цього неабияке задоволення. І з цим у HALF-LIFE ALYX повний порядок. Гра дійсно грається як потужний AAA блокбастер і попутно розкриває усі можливості, які були закладені в Valve Index. Видно, що до концепції цієї гри підходили дуже уважно і без зайвої поспішки, яка, на жаль, дуже притаманна сучасним процесам розробки ігор. Взяти, наприклад, незручність, яка присутня буквально в кожному VR-проекті. Це потреба підіймати зброю або предмети з полу. От скажіть мені, що зазвичай відбувається в сучасних іграх при таких обставинах? Потрібний предмет або притягується до ваших рук, або вам самим потрібно тягнутися за цим самим предметом через усю вашу кімнату. І як результат, і перший, і другий варіант ламають темп гри і поступово вибивають вас з відчуття віртуальності. Здається, що мирного рішення тут бути не може, і ситуація тупікова. Але розробники Half-Life так не вважають і перетворюють цей недолік на вашу здібність, яка дає унікальну можливість притягувати будь-які предмети за допомогою граві-перчаток, що в свою чергу не тільки додає зручності гравцям, але й робить кожну перестрілку набагато більш динамічною і драйвовою. Також у Half-Life повний порядок з системою звуку, аналогів якої я більше не зустрічав у VR-іграх, що у свою чергу дає настільки насичену звукову сцену, що грати у HALF-LIFE ALYX можна практично з зачиненими очима.
І це просто бомба! Також до однозначних плюсів Half-Life я віднесу швидкість подій, які розгортаються перед вами. Тут знову таки, хто грав хоча б у декілька VR-проєктів, той знає, що гірше за довге і нецікаве інтро може бути тільки довге і нецікаве інтро, яке ще й неможливо пропустити. Ну і звісно, в Алексі цю фішку врахували, і замість затягнутого початку вас зустрічатиме коротка, але потужна постановочна сцена. Після цього йде невеличке ознайомлення з принципами роботи цього світу, ну а далі береш пістолет і йдеш робити свої важливі справи. А от що мені не сподобалось, і те, що я тут точно не очікував побачити, це старі добрі статичні екрани завантаження, які я останній раз бачив ще за часів PSVR 1. І, чесно кажучи, вже потрохи почав про них забувати. Але давайте будемо відверті. І графіка, і екрани завантаження – це маленькі дрібниці, які не суттєво впливають на дуже позитивне враження від ігроладної частини Алекса. Ця гра буквально проковтнула мене з головою і залишила нестримне бажання якомога скоріше повернутися в City 17. Тому я ще раз хочу сказати, що дуже сподіваюсь на анонс HALF-LIFE ALYX на PlayStation VR 2. Гейб, ну будь ласочка, зроби хоч щось. Також хочу сказати декілька слів про VR-шолом від Гейба Ньюела, який, якщо чесно, для мене був цікавий не менше за саму HALF-LIFE ALYX. І покористувавшись цим шоломом деякий час, я можу з впевненістю сказати, що він знаходиться десь посередині між двома поколіннями VR-пристроїв. Дивіться самі! З однієї сторони, Valve Index по цей день все ще пропонує одну з найкращих трекінгових систем, гарний кут знаходження Sweet Point, дуже потужний вбудований звук, а також дуже цікаві Knuckles контролери з можливістю зчитування аж 10 ваших пальців. Ну і на цьому якби усе. Усе ж таки VR-ніша зараз прогресує дуже швидко, і ті фішки, які вчора були буквально ноу-хау, зараз можна знайти в більш дешевих шоломах конкурентів. І якщо підсумувати враження від використання Valve Index, то вони класні. Особливо, якщо грати в нього в клубі, де під усе обладнання виділена окрема простора кімната. А от для домашнього використання мій вибір однозначно падає на PlayStation VR 2, так як він займає мінімум місця, коштує щонайменше вдвічі дешевше і пропонує дуже солідний пакунок технологій. Ну що, хлопці та дівчатка, от таку я вам на сьогодні історію підготував. Якщо вам було цікаво, то як завжди попрошу вас поставити палець вгору, написати шалений коментар, ну і як у нас кажуть в Ірпіні, зустрінемось у віртуальній реальності.